Всім великі привітики! Сьогодні готуємо борщ, ділюся з вами своїм рецептом. Я знаю, що кожна господиня готує борщ по своєму рецепту. Борщів є багато видів рецептів, тому ділюся з вами своїм рецептом, беремось до роботи. В 5-літрову каструлю наливаємо водички і ставлю варити м'ясо. У мене курочка домашня, кусочок. Коли звариться наше м'ясо, ми будемо додавати картоплю. У мене 5 великих картоплин, я нарізаю дрібненько. Коли наша картопля звариться, додаємо капусту. У мене половина середньої капустини. Додаємо капусту і зараз будемо все ретельно перемішувати. Коли все ретельно перемішаємо, зараз ще будемо додавати цибульку. На мою думку, всі рецепти борщів є смачними, немає ідеального рецепту борща, кожна господиня готує так, як їй подобається. Хтось любить на свинині, хтось на телятині. Я, наприклад, люблю на курці, я не дуже люблю таких наваристих борщів і більш рідкіший люблю. Коли наша капуста звариться, додаємо 4 середніх буряка і одну невеличку морквину я натерла на терці. Зараз будемо все ретельно перемішувати. Друзі, напишіть в коментарях, який ви любите борщ, за яким рецептом готуєте ви. Зараз будемо додавати 2 столові ложки цукру. Підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі, обов'язково напишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. І зараз також будемо додавати лавровий листочок, я буду додавати 3 штучки, бо в мене маленьких, або 2 великих. Напишіть також в коментарях, чи часто ви готуєте борщ. Ми готуємо дуже часто. Зараз буду додавати ще моркву, нарізану кружечками, одна середня в мене морквинка, така невеличка, і будемо вже готувати, щоб зварився повністю наш бурячок. Коли наш бурячок вже зварився, він вже є м'ягесенький, зараз буду я додавати перетерті помідори. У мене 3 середніх помідори, я натерла на терці. Додаємо помідорчик і будемо зараз все ретельно перемішувати. В мене борщик вийшов досить таки густий, я такий не люблю, тому я зараз буду додавати ще кипяченої водички. Все, водички ми додали, зараз додаю спеції. Я люблю 10 овочів, обов'язково завжди додаю. Всі інгредієнти та пропорції ви знайдете внизу під відео в описі. Все ретельно перемішаємо і зараз я буду додавати ще трішки солі по смаку. Ви додавайте спеції, які вас люблять в сім'ї, і також я буду додавати суміш чорних перців. Також зараз буду додавати пів чайної ложки аджіки з гострих перців, готувала в минулому році. Якщо вам потрібен рецепт, напишіть, я напишу в коментарях. Дуже смачна аджіка, обожнюю її просто. Не знаю, чи буду готувати в цьому році, бо ще багато залишилось з минулого року, багато накрутили. Якщо потрібен рецепт, то напишіть. Все, додаємо ще аджічку, зараз будемо все ретельно перемішувати.
Доводимо борщ до кипіння і зараз розказую лайфхак. Якщо ви хочете, щоб борщ мав насичений колір, коли він буде кипіти, додавайте 1 столову ложку оцету і зразу виключайте. Ось у нас борщик вже кипить, я вже додаю 1 столову ложку оцету і зразу виключаю газ. Все ретельно перемішую і виключаю. Все, борщ я виключила, додаю 3 зубчики чесничку і додаю зелень. Я додаю кріп та петрушку. Все, наш борщик готовий, зараз все ретельно перемішуємо і накриваємо кришкою, хай настоюється. Ось таку смакоту ми з вами приготували, ідеального кольору, дуже смачний борщ, я його просто обожнюю, обожнюю їсти зі сметанкою. Всім рекомендую спробуйте приготувати. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Всім па-па-па-па.